Вітаємо вас! З вами сьогодні Тризуб ТV, і ми знаходимося в культурному центрі Посольства України в Португалії. Сьогодні тут відбувається вшанування двох заходів. Один з них – це сімдесят перша річниця з дня закінчення Другої світової війни. Ми знаємо, що світова війна закінчилася для світу, але для України вона практично тривала ще деякий час, бо Україна опинилася між двома світами – між Гітлером і між Сталіном. Тобто Україна ще змагалася за право бути вільною від фашизації з боку Гітлера і від совєтизації з боку Сталіна. Також сьогодні ми святкуємо День примирення, примирення народів після Другої світової війни і День перемоги над фашизмом. Ще одна дата, яка також припадає на травень, це День депортації корінного населення Криму, кримських татар. Отже, сьогодні наша знімальна група приймає участь у перегляді фільму, який так і зветься «Україна у Другій світовій війні між Гітлером та Сталіном». Тож, починаємо.
Весь світ від нацизму, і у зв'язку з цим ми маємо два свята. Це восьме і дев'яте травня. восьме травня – це день пам'яті та примирення, і дев'яте травня – це день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Зараз ми переосмислюємо нашу історію, відкриваємо нові сторінки і відкриваємо фактично секретні архіви, робимо їх доступними для населення, для того, щоб знати і усвідомлювати всю картину, що відбувалося тоді. Ця війна для України була національною трагедією. Чому? Тому що фактично українці, які були позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі інтереси і вбивати інших українців. За Україну воювали дві тоталітарні системи, що однаково не рахувалися з ціною людського життя. Кожна сторона протистояння на українських землях намагалася продемонструвати свою прихильність до українства. Але єдиним справді українським суб'єктом у роки війни був визвольний рух. Які втрати понесла Україна?
Україна за цей період під час бойових дій та в полоні загинуло три-чотири мільйони військових. І це, звичайно, приблизні дані військових і підпільників. Понад п'ять мільйонів цивільних загинуло через окупаційний терор та голод в тилу. п'ять мільйонів жителів були евакуйовані або примусово вивезені до, до, до Німеччини, і значна частина з яких не повернулась. Загалом безповоротні втрати України склали вісім, від восьми до десяти мільйонів осіб. Внаслідок бойових дій постраждало понад сімсот міст та містечок, двадцять вісім тисяч сіл, триста тисяч господарств і п'ять цілих шість тисяч десятих мостів. І фактично ці цифри показують, які величезні втрати поніс український народ.
Це документальний фільм, знятий на замовлення Українсько-канадського дослідницько-документального центру американським режисером українського походження Святославом Новицьким. Фільм присвячений пам'яті тих, хто боровся за свободу України, пам'яті десяти мільйонів українців, які загинули на е, війні, пам'яті незлічених жертв комуністичних репресій та двох з половиною мільйонів українців, остарбайтерів. Цей фільм – знак пошани усім, хто пережив нацистське і більшовицьке поневолення України в двадцятому столітті. Стрічка спирається на нові архів, архівні матеріали і секретні документи, досі не показані зйомки та свідчення очевидців. Створенню фільму передувала кількамісячна робота в архівах України, зокрема з фото і відеоматеріалами. Аналізують події та коментують роль України у Другій світовій війні у стрічці провідні західні науковці.
Сьогодні архіви відкрито, розсекречено таємні документи, знайдено кіноплівки. А свідки в Україні можуть вільно розповісти про пережите.
А дехто як прийшов,
Це незвідана історія тих, хто боровся за незалежність.
Щороку в Україні та Криму вшановували пам'ять жертв примусового виселення, але цьогоріч так звана окупована влада Сімферополя заборонила проводити традиційний жалобний мітинг вісімнадцятого травня у центрі міста і надалі продовжує порушувати фундаментальні права кримських татар.
Отже, сьогодні ми подивилися фільма, і після перегляду фільму ми маємо нагоду поспілкуватися з надзвичайним і повноважним послом України в Португалії пані Інною Огнівець. Вітаю вас, пані посол.
Добрий день, пані Олено.
По-перше, хотіли би від імені всієї громади подякувати вам. Подякувати, тому що бути запрошеним на цей захід – це дуже і дуже Почесно, корисно, приємно. Весь світ зараз вшановує перемогу над фашизмом. восьме травня є днем пам'яті, дев'яте є оголошеним днем перемоги над фашизмом. І ми хотіли би з цього приводу запитати вас, як саме ви ставитеся до цього? За той час, коли ви вже приїхали до Португалії, ми всі, громада України, ми бачимо вас як людину, українку, з українською гідністю, з українською заявленою позицією, чому ми дуже раді. І хотіли би запитати, ваша позиція українська і позиція національна, щира, це тільки ваша, чи це політика посольства і політика Міністерства закордонних справ і у розрізі урядової політики? Як це виглядає?
Дякую, пані Олено. Дійсно, зараз восьмого і дев'ятого травня це дні, дуже важливі свята, які мають символічне значення для нашої країни і для нашого народу. Тому що український народ виборював багато століть свою незалежність і за, в цій боротьбі поклали свої голови кращі сини України. Зараз ми знаходимося в такій ситуації, що Україна продовжує відстоювати свою незалежність і продовжуються знову бої. І в умовах, коли агресивний сусід російський захоплює, намагається захопити території українські, українці воюють за відновлення територіальної цілісності і незалежності України. Хочу запевнити вас, що позиція, яка полягає в тому, що ми українські патріоти, і це о, керівництво української держави, Міністерство закордонних справ, посольство, дипломати посольства, тому що в нас єдина мета, ми хочемо, ми, українці, всі разом, хочемо стати частиною Європейського Союзу, ми хочемо розділяти цінності Європейського Союзу, ми не хочемо бути колонією Росії, тому що ми вже там були і знаємо, які сумні наслідки.
Добре знаємо, так.
Що стосується конкретно мене, то хочу сказати, що культивування українськості Було в моїй сім'ї, в моїй сім'ї з самого дитинства, тому що батьки завжди і за часів радянської влади, не дивлячись на сурові, суворі заборони, спілкувались виключно українською мовою. І коли Україна здобула незалежність, то дуже часто батько, на жаль, вже покійний, разом з братом моїм рідним, теж я, ми брали участь у різних протестних акціях для того, щоб відстоювати гідність українського народу. І ми розуміємо, що дуже багато ще потрібно зробити. Але що мене тішить, що сьогодні ми зібрались в цьому колі, зібрались різні організації українські. І з часом я вважаю, що такі фільми, які показують, роз, розкривають таємниці, засекречені раніше, вони відкривають людям очі. І люди, які, можливо, навіть раніше інакше мислили, більше, скажімо, радянськими мірками, вони починають розуміти, що вони не все знали, і що історія, яку їм припідносили радянські історики, насправді вона не відповідає дійсності. Тому я дуже рада, що українці Португалії збираються на запрошення посольства, і ми маємо змогу разом дивитись такі документальні фільми, обговорювати і обмінюватись своїми думками і спогадами про пережите.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, сьогодні ми зібралися тут, на площі Комерцію у Лісабоні, щоб вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні, як від нацизму, так і від жахливого комунізму, сталінізму, який також спричинився до розпочатку цієї війни, яка змінила хід історії Європи, яка змінила цілі нації, яка найбільше, напевне, змінила історію українців і їхній генофонд, оскільки ми знаємо, що війна прокотилася два рази через, через Україну і забрала чи не найбільше жертв серед тих, хто брав участь у цій війні, і серед тих, серед мирного населення, які не брали участь. Ми до слова закликаємо, просимо повноваженого посла України.
Шановні друзі, ми сьогодні зібралися для того, щоб згадати тих, хто віддав своє життя.
Визволяючи українську землю. В роки Другої світової війни. Це жахливий період для українського народу, оскільки це відбувалося в ті часи, коли Україна не, не мала своєї державності. Вона фактично була колонією Росії в складі Радянського Союзу з усіма наслідками. І переживши Голодомор, коли почалася війна, у українців була надія, що Німеччина звільнить від радянського ярма український народ. Але Німеччина виявилась на чолі з Гітлером такою ж антилюдською системою, яка знищувала так само український народ. Українці створили свою українську повстанську армію, яка воювала як проти радянських військ, так і проти фашистських військ.
One of the worst wars in the world, it is the World War. And the Second World War has started in nineteen thirty-nine and ended in nineteen forty-five, in September. But today, it is the day, the eighth of May and the ninth of May, when practically the mankind got the victory over the fascism, over the Nazism. And this is why today we came here to commemorate all the fallen heroes, all the heroes who were fighting in that cruel war and who died, who gave away their lives to bring us peace and sun over our heads today. I don't know if the mankind knows that Ukraine was fighting against fascism during the whole Second World War. And our country lost around ten million of people, ten million of warriors and civil people who died not only fighting against fascism, but also fighting against own fascism. The
Aqui reunidos para comemorar setenta e um anos de terminação da Segunda Guerra Mundial.
Que foi uma catástrofe enorme para toda a Europa, e não só a Europa, para quase todo o mundo, porque na Segunda Guerra Mundial foram envolvidos quase todos os países e todos os povos. E hoje é muito importante lembrar esta grande catástrofe, esta grande tragédia, porque estamos outra vez na véspera, estamos numa crise que pode levar-nos outra vez a uma grande catástrofe que vai ser a Terceira Guerra Mundial. Sabemos que a Rússia é um país muito potente militarmente, tem armamento nuclear, e aquilo que aconteceu agora na Ucrânia, que foi anexado a Crimeia, que a Rússia entrou com tropas no território da Ucrânia e continua a guerra lá, continua a sua agressão contra a Ucrânia, mostra que a Rússia está, pode tomar decisão, avançar com esta agressão, e aí vai sofrer não só o povo ucraniano, mas vai sofrer todo mundo. Porque...
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!